Я хочу створити виставу про перші дні війни. І в основу цієї вистави хочу покласти саме ваші історії. Я хочу, щоб кожна ваша історія була почута.
Твір — це авторський твір мій, я думаю, правильно, за мотивами, за реальними історіями полтавців, які ми почали збирати 11 місяців тому. На початку року кинули клич, і за ці 11 місяців до нас прислали, на превеликий жаль, дуже мало історій. Трішечки довелося дошукувати, щоб сформувати загально завершену сюжетну лінію, шукати історію, але написалася під виставу музика, пісні, сюжетні історії ув'язали в якусь композицію. Сподіваємося, буде емоційно, буде цікаво. Хочу зразу сказати, що це не документальний театр, не театр документальної драми, це просто на основі реальних історій. Тобто це літературний театр, більш такий, можна сказати, навіть поетичний театр. Сюжет початок 24 лютого. Як ми його зустріли, як він на нас вплинув і як далі розвивалися події. Хтось шукав прихистку в інших країнах, хтось волонтерив, хтось проводжав на фронт. І ці всі історії оце стали основою для драматичних перипетій, які будуть розвиватися на сцені.
Ви автор.
Я намагався зробити такий уніфікований твір, де сьогодні в тому, що відбувається, кожен побачить себе або свого знайомого, близького, рідного.